Любі друзі, ми вже прибули до місця призначення, ми вже знаходимося в місті Кременець. Поки ми їхали сюди, ми знайшли ще одну машину. Відповідно, ми зараз приїхали сюди дивитися дві машини. Зараз ми подивимося шестерку червону, яку ми, зараз ми вам покажемо на відео, як вона виглядає. І ще маємо, відповідно, поїхати подивитися на п'ятерку одну доволі цікаву, теж вона нас зацікавила. Е, зараз буду вже телефонувати до власника, де іменно місце призначення. Що, до чого? До речі, дуже гарне місто. Я навіть не думав, але тут такі, типу, краєвиди дуже гарні. Мені вони дуже до вподоби сподобалося.
Алло.
Е, дивіться, я вже в місті Кременець. Може, якусь скаже, як то адресу скажете, куди то їхати?
Е, Вишнівецька, сімнадцять, а тут я вас зустріну.
Поняв, вісімнадцять Е, Невелір.
Біля магазину «Нивелір».
Поняв, добре. А, ні, чотири хвилини нам показує. Добре, їдемо туди, будемо дивитися на нашу, перший наш автомобіль. Теж стоїть на продажі.
Глянь, там стоїть.
У нього там, типу... Десь, може, подзвонив до трьох людей, і вони мені кажуть, а за яку саме машину дзвоните?
Ага.
<laughs> Типу, ну, викупаєш, що ну?
Да, да. Слухай, я зайнявся ними ото недавно.
Ага.
Але е, той Жигуль мені.
О, новий трамблер, нові провода.
Е, та тут все, і бошка теж нова.
А, бачу.
Е, попав він мені взагалі, чисто случайно в руки.
За триста.
Мені. Ні. То трош, трошечки дорожче.
Ще дешевше? Трошки дорожче.
Да.
Ага.
От. Ну, але я ним від'їздив, чесно скажу, такого, блін, може тиждень, може півтора.
Ага.
То з дому, з дому на роботу от сюди. Ну і все, і потім машина стала, і тут, типу, виставив на продаж.
Коротше, його реально ви взяли для роботи, ви тупо возили її, типу, ну.
Да, да.
Добре, а кума нема?
Я, я, я гімно ним возив, чесно.
Ну, та я, та то не все питання, все нормально.
То, то, бо, бо то Жигуль, то, то куча ру- то...
Та ясно, хто для того, що для чого бере. Інакше питання, а кума нема?
А кум є який?
Щось якесь таке мені торкнути, щоб я доїхав, знаєте, мені просто, якщо щось буде.
Е,
А скільки той опельок?
слухай, за Опеля тисяча чотириста.
Ні, ну.
Слухай, то ти заглянь в салон.
Зараз подивлюсь, зараз все будемо дивитися.
То салон тут, тут вообще, от ні,
Подьоргай капот, дьорни. Коротше, пацики, Жигуль реально прикольний, без приколів, салон у нього крутий. Власник бачу, ну, типа, тип теж нормальний, салончик гарний, тут його чисто помити, підмити, він вже стає на сто баксів дорожче, реально. Ну, він прикольний. один і п'ять під моторкою, такий бачу, доглянутий, прикольненький. Коротше, добре, на зв'язі.
Добре.
З півтику.
Живий. На тому спокійно, я за нього ручаюсь.
Mm, а що продаєте? Тако собі, що продаєте?
А? У мене воно колимага стоїть.
І вона теж їздить?
Да?
Я понял, то він зараз на підсосі, типу, не переливає, свічки, як я бачу, ні, то він прикольненький.
Спокійно.
Свічки, все добре, ну ясно. А багажник дьорнете, бо наші, типу, цей, зараз, хлопці, ми забули саме основну річ. Ми ж маємо поміряти, чим нам lopata вміститься, хлопці. Без того ми машини не купляємо, ви що? Lopata. Обов'язково зараз ми маємо то зробити, поміряти. Дивіться, фішка просто нашого каналу, якщо lopata в машину не вміщається, то ми не купляємо. А якщо вміщається, тобто, то ми обов'язково її купляємо. Тобто, ну, це стандарт. Тако. Просто, ну, вона як влита, вона проситься. Ну, проситься. Тако, що в багажник?
Дай проїдемося.
Та-да-да, проїдемося, сядемо. Все, ок, lopata вмістилася, зараз ми їдемо, проїдемося, що вона себе представляє, що до чого. І будемо зараз заключне рішення робити. Трошки він чує, підтроює чуть-чуть.
Стояла скільки часу.
Ну, ну, і треба пропердітися, я думаю.
По трасі дасиш пропиздоної.
Ну-ну.
О.
Опа, ну. Ага. А підсос підтягнули, вона їде. один і п'ять.
А вона їде бомба, блін.
Ні, один і п'ять зразу чується, тобто, ну, нормально їде, ну, ну, та і по ходовці чує, вона така збита.
Ну я з, друг... я, я з другої передачі тільки що.
Ну-ну.
Бо я кажу, вона десь бі- бі- більше як.
А вона дригається.
Більше, певно, як три, три тижні стояла.
А що, взагалі ніхто не приїжджав, не дивився її?
Слухай, приїжджають, дивляться, але, понімаєш, блін, в нас така золота середина між тими перекупськими такими, блін, штуками, блін, знаєш, що кожен хоче, блін, заробити.
А, кожен хоче заробити. Ага.
Абсолютно кожен. Нема тут зараз таких, хто, хто почав займатися машинами, типа, і ну, не хоче якусь п'ятдесятку наварити собі.
Ну-ну.
Нові свічки, нові, нові бронепровода, ну, і треба.
Я бачу, то. Ви, типу, будете, ну, поворотники, як я пам'ятаю, фари, все робить, все працює.
Все, все світить, все грає.
А як так карбюратор настроєний по розходу, що вона?
Я не знаю.
То не, не, не скажете, скільки то.
Я не скажу, тому що, ну я, я що, якби я на ній за напастой тако їздив, знаєш, то я ще щось би сказав. А так, ну, все.
М. То типу шпакльовка.
Да. І отут того маленька дирочка.
Ага, тут от ще дверочка.
Під сідушкою.
Тут от дверка.
Отут того, бачиш?
п'ятсот п'ятдесят во краска. Того все.
О, я не знаю, хто тут вже малював. Малював, клеїв.
Ага. Ну ясно, то типу таке.
Бо часом отакі Жигулі, то взагалі отут того, отакого все нічого, нічого взагалі нема.
І нема, типу, вирізаю, типу, ну ясно. Типу, да, а от от сильніше, от от штука, типу, це, ну зараз я поліка возьму, подивлюся, що там подумаю. Мені цікаво, того дирка, що вона себе представляє.
Тільки тако подивлюся, та що вона там себе представляє. Ага. Піддомкратника нема. Під... Її треба хіба вертати в чистий сток, того всі ті плями, купляти на нього гарні ковпаки. Ні, я, я може щось знаєте, що скажете, підкажете? Оті дверки мене, якщо чесно, і лякають найбільше. Бо їх треба реально хіба брати, тако обрізати і варювати, і тоді їх перешпакльовувати.
Хлопці, бушна дверка чотириста гривень коштує.
Серйозно?
Та що?
В принципі, да, я навіть не дивився щось на шроті, я думаю, що щось пошукати.
Що?
Алло.
Е, дивіться, я виїжджаю з Кременця, думаю, десь за годинки три буду у вас.
Е, ви за ту машину захочете їхати?
Та, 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 на ту шістерку. То ми ж з вами що говорили, ви казали, що там діти були, ви їм не віддали.
Та, та прийшли твої діти п'ятнадцять років, кажу, кажу, права майже не маємо. Кажу, я кажу, ні, кажу, я кажу, хлопці, побачите, кажу, я буду що продавати, кажу, що, кажу, вийде для того, що діти прав не мають, ні, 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 то я такий.
Ні, та я, ні, та я, мене такого нема права, є, все добре. Тобто, але дивіться, ну так якщо я привезу акумулятор, торкну, вона реально сто кілометрів проїде, я доїду додому нею, правильно?
Та, доїдете, та, тормоза це не є, та, дивіться, одне, що, не, одне, що дворники не працюють, ото одне, я не знаю, там або, або, або запобіжник, або там щось таке, не працюють дворники.
Ну, ясно, то вже розберемося, будемо по суті. То...
Тормоза, тормоза є, сцеплення є, фари повороти точно працюють, е, зарядка в акумулятор, зарядка в акумулятор, зарядка йде, масло в моторі є, залите масло в радіатор є, радіатор не тече.
Ага.
Ну, тобто, ну, я тільки що на тій машині їхав, бо буквально там просто пере, пере, перегнав її з одного, одного місця в друге.
Ага, зрозумів. Я зрозумів. Е, а по салону там сильно вона якась покоцана чи така плюс-мінус жива?
Ні, сон таки нормальний, чи клас. Ну, тобто, тобто зараз, зараз скутер коштує дорожче, і ровер зараз коштує дорожче, розумієте, то є шестерка, то є, ну...
Ні, та само собою, базару ноль, нічого не...
Лівий поріг, лівий поріг треба, лівий поріг треба підварити, там, де, де, там, де, може, там є дерки под нижче є, ну, ноги не провалюють, тут нічого такого смертельного там немає. Ну, і зверху вона була гарна, треба її там буде перемалювати, там, де не те, фарба там полущилася просто, так, типу, там, ну, місцями там по даху, так, і, а так, то, ну, нормально.
Е, добре, а ще останнє тільки питання, піддомкратники, якщо живі, я їх піддомкратити зможу.
Е, з лівої сторони треба підварити, з правої сторони, з лівої сторони треба, треба підварити, бо лівий поріг і під порогом, так, повздовж, по стоку.
Все, я, я зрозумів. А і ще останнє, тільки чесно, і е, дверки по, понизу не сильно покорожні, дверки не треба міняти, правильно?
Ні, ні, зверхи не треба міняти, ні, зверхи нормальні.
Все, я зрозумів. Добре, я тоді виїжджаю, їду до вас. Так, дивіться, любі друзі, яка в нас ситуація склалася. Приїхали ми в Кременець, подивилися ми ту шістерку, червона. Е, питань по ній нема. Та якби технічно дуже крута машина, по ходовці взагалі нічого не гримить, не стукає, моторчик працює ідеально, тяга є, прикольно їде. Но не за п'ятсот п'ятдесят доларів. Е, вона трошки там, оті нюанси по нижнім дверкам, вони мене дуже лякають. Туди треба ще багато реально вкинути. Наш бюджет проекту реально п'ятсот доларів. Е, бо то вже буде там зараз писати, говорити, що о, як так, а ви виходите за межі бюджету. Е, тому було прийнято рішення, ми зараз виїжджаємо з Кременця, їдемо до Львова. У Львові дивимося ще одну шістерку, тільки вже за триста двадцять доларів. Я думаю, що нам вийде ще її сторгувати триста, навіть може і більше. Я буду там пробувати за двісті п'ятдесят її забрати реально.
Е, якщо ми її заберемо, відповідно, ми двісті п'ятдесят доларів маємо на те, щоб в нього вложити. За двісті п'ятдесят доларів ми з нею зробимо просто ляльку. Цей «Жигуль» не можу сказати, що поганий, він свою ціну вартує, але в нас нема бюджету просто, щоб його доробляти, робити і так далі. Там реально по ньому багато таких, от таких по чуть-чуть, по нюансику, по нюансику, і воно багато назбирується. Е, суть проекту в тому, щоб заробити. Тому е, знімаємо далі, продовжуємо. Любі друзі, просто складається все прекрасно, неймовірно. Ми їдемо, нам навіть сонечко світить, розумієте, сама погода нам шепче, що ми, значить, робимо все правильно. Їдемо ми зараз до Львова дивитися другу машинку, шестерочку теж. Але ми навіть радилися, думали, чи ми правильно все зробили. Ну, мені здається, що це буде машина плюс-мінус такого самого стану, яку ми дивилися за п'ятсот п'ятдесят, тільки ця буде за триста двадцять реально. І я думаю, що там такої проблеми з дверках не буде, ну там буде показано, я думаю. Ми їдемо на круїзику, у нас сто десять, тобто все прекрасно. Наш відеомонтажер мусив від нас так якби відлучитися трошки, у нього є свої справи. Тому тут і трошки така буде любительська зйомка, так сказати. Е, так що, ну, їдемо, далі вам будемо показувати, що там, до чого.
Yellow Mister Roboto.
Е, так, любі друзі, ми на під'їзді. Десь тут, ой, тихо, маршруточку пропустимо. Е, десь тут має бути наша машинка. Хоча є, є, є наша, є наша лайбочка.
Стоїть.
Та ти що? А ну-ка, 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 що ти нас представляєш? Так, чеко, перше значення. Перше побачення з тобою. Перше побачення. Маленькою. Ну, не все так плачевно. Зараз будемо дивитися, розбиратися. Салончик поняв чисто. Ну, типу. Ні, ну не все таки погано, не все таки погано. Е, так, добре, дзвонимо тоді до власника, зараз він приходить, і, і ми будемо зараз з ним говорити, дивитися, що до чого, як куди. Все, такі, ребята, вона реально більша варта уваги. Дивіться, навіть зараз по салончику давайте я вам покажу салончик. Дивіться, тут реально панти, тут взяти її, помити, то от все вимити, ті чохли всі в сраку повикидати, купити нові карти, і її тут наполіруємо, ми тут все підробимо. Якщо вона ще зараз заводиться, їде, ребята, це наш варіант. Це наш варіант. Там нові зеркала, бач, треба купити, ті от всі планочки треба покупляти, то все, я думаю, на Оліксі можна буде познаходити, але ми вже будемо з вами то все шукати, дивитися. У мене питань взагалі по ній нема. Це набагато цікавіший варіант, ніж той, що ми дивилися перший. Дверки на місці, все на місцях, реально. Так, трошечки більше вам її покажу, тобто от колеса, дивіться, зараз вам дно покажу. Ребята, домкрати всі на місці, на тамтому Жигульові піддомкратники були не на місці.
Тобто ось такі от колеса. Тут вона в нас тут є от такі от, тобто потертості від лаку. Все, все, але то все панти. Ми візьмемо тупо з балончика лак, ми її перекрасимо, все зішкуримо того гарно, сполірується, то все робиться, то все панти, вона хоча б цей. То, що отут є вм'ятина на крилі, оце, але це теж все, я думаю, вистукається. Але то, походу, все в шпакльовці просто виставлено. Коротше, ну, новий фільтр десь тільки міняли, то все бачу. Побилося. То все під капотку ми помиємо, все ми зробимо. То все буде просто бімба. Я дивлюся, що би хотіли завести її, знаєте, так, бо я ще не можу сказати, ми можемо її завести.
Купляєте її? Давайте чітко, давайте швидко заведемо її. Давайте швидко заведемо.
Ну що ж, любі друзі, шановна громада, все-таки нам вийшло купити наш перший проектний автомобіль для нашого проекту. Це є ВАЗ двадцять один нуль шість. Е, само собою ми обов'язково перевірити, чи от наша lopata вміститься в ту машину, бо якщо цей, то ми зараз нічого купляти не будемо. Навіть відкривається, любі друзі, то вже перемога. Дивіться, як так? Прошу, дуже вміщається. Що наш девіз. Терчала lopata. Яка робота, така і зарплата. Добре, будемо ми вирушати тепер вже до Бродів, а там вже будемо дивитися, що ми з нею будемо робити, що до чого, будемо вам детально все розказувати, показувати і так далі. Чи то неймовірно! Мені страшно, мені так страшно, що капець, ребята, ви собі не уявляєте. Я на таких машинах вже не їздив, ну реально років три-чотири. Я забувся, як то на такому їздити. Але вона хоч трошки щось їде, звісно, турлійки трошки важко, але їдемо. Печально, бокових зеркал нема. Е, але сам прикол, щеплення в дуже гарному стані, коробка переключає, машина навіть ще їде. Це все непогано. Ой-ой, ходової нема, добре. Запуск нашого Жигуля, трошки є проблеми зі стартом, стартер на себе бере ток, але то фігня, ми його переберемо, зробимо. Пробуємо заводитися. Ой, не йде. Не йде. Не йде. Не йде. О! Пішло! О! Заря! Пішло! Файно є? Чоловіче добрий, то такий страх, ти, ти собі не уявляєш! Свідомо покаже вісімдесят, але ми їдемо шістдесят реально. Це четверта передача. Ой, тихо, тормоз, о, тормоза є, ти що, все добре, то шістерка, ти що думав? Ребята, то Майбаха вам отвічаю, той галантик. Це дуже страшно на ньому їхати і просто, це нереально страшно. Тут руль такий важкий, воно все дує, дороги не то страх просто. Але емоції не передати, це просто щось з чимось, це неймовірно. Це дуже круто.
Я в шоці. Дивіться, ми в дорозі, ми вже зупинилися трошки подивитися, чи все з машиною добре. Е, все прекрасно, машина їде, вона навіть не перегріта, все прекрасно. Е, їду взагалі на ній вісімдесят спокійно. Щось спідометр бреше в нас, там показує, якщо вісімдесят, то шістдесят, якщо сто їдемо, то вісімдесят. Тобто то все треба буде робити. Чесно, покупкою дуже задоволений. Взагалі, за триста доларів це просто тачка бомба, отвічаю. Їду, їду я, їду. І тут і братик мене взаді їде. Ви що, шістерочка ще одна мені на хвостик так впала, та ти що? Коротше, ребята, мене емоції просто переповнюють. Це просто, це тачка, яка дарить емоції, я вже давно такого не переживав. Це просто такий прикол. По-перше, я купив машину за ціною дешевше, ніж ровер нормальний. Ви про що говорите? За триста доларів машина, я нею доїхав сто кілометрів зі Львова. Я, ну, коротше, ну, того все буде робити, тому нові повороти. Ну, та ми на ній заробимо, ну, спокійно. Та мене просто емоції переповнюють. Я тепер можу сказати, та я маю дві лайбочки мої. Це моїх дві сосочки, типа, ребята, ви про що? Я купив тачку за триста доларів на кожен день. І про що говорити? І хтось мені буде говорити, що нічого неможливо, та все можна зробити. Але якщо ми її ще продамо, я вам ще більше то докажу. І пацики, студенти, можна заробляти гроші. Не обов'язково їхати в якусь Польщу, не обов'язково збирати клубніку. Можна в Україні назбирати на нормальне відро, купити офігезну якусь іномарку. Розумієте, я ще не придумав, до якої тачки ми дойдемо. Е, я хочу розраховую взагалі в районах семи-восьми тисяч доларів. Я більш чим впевнений, що за рік ми до того дойдемо. І я хочу то вам все передати, показати і доказати, що це можливо.
Kinda hard to find, so I just had to write this song. I don't wanna see you cry again, and no matter how the story ends, I'll always be there for you. 'Cause I see colors for the first time. I'm starting to realize nothing's ever black and white. And I'm caught up in the first night, now it doesn't feel right. I just have to say goodbye one last time.
Їдь! Сьогодні новий день, нові в нас пригоди. Е, тепер ми вже знову з нашим оператором. Ми вернулися. Е, купили ми ось такий автомобіль. Ще раз вам нагадуємо, щоб ви собі подивилися. Е, будемо його вже потрошки підготовлювати до нашого продажу. Е, тут ми плануємо, тобто, почистити салон, там е, його трошки помити, все вимити гарно, хочемо поми- Повністю відчистити всі диски, їх покрасити гарно. З лаковим ще не придумали, що ми будемо робити, не знаю, можливо, і по візуалу так і лишимо, бо вони непогані. По технічній частині хочемо тут поміняти безконтактний трамблер поставити, щоб вона, тобто, не труїла, бо зараз вона трошки підтроює, нерівно працює. Е, також я згадав одну штуку, що, тобто, коли я говорив, я вам не сказав точно, до якої ми цілі з вами наближаємося, до чого ми маємо йти. Е, по факту, я думаю, що найбільше, що я дивлюся, це буде Honda Accord якась плюс-мінус в такому роді, десь в районах сім-вісім тисяч доларів. Е, тому цей. Е, далі вже будемо вам більше десь детально показувати, що ми будемо з нею робити, що до чого, як, куди. Бюджет е, нашого того всього проекту п'ятсот доларів. Ми її купили за триста доларів. Получається триста доларів дзинь. Лишається в нас двісті доларів, і за тих двісті доларів ми будемо, тобто, вже приводити ту машину до порядку. Бюджет поки що виходить такий.
When will all of this fade away? 'Cause I see colors for the first time. I'm starting to realize nothing's ever black and white. And I'm caught up in the first night. Now it doesn't feel right. I just have to say goodbye one last time. I know that it's hopeless, but we'll both be fine. 'Cause nothing's ever black and white.
Завалюй то все там. Ну і поверх того, тепер поверх того візьми таку по на, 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 насочуй, типу. От, от котів, знаєш, роби. Має? Ну, я отако потрошки, во-во-во-во, отако треба. І по чуть-чуть, во-во-во. Шариш? Вот, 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 о, умница.
I don't see the fire in your eyes, wondering what I've done wrong.
О.
Those words are kinda hard to find, so I just had to write this song. I don't wanna see you cry again, and no matter how the story ends, I'll always be
Е, хлопці, на тому наші пригоди не закінчуються. А може і дівчата нас дивляться теж. Е, у нас тут і заначка. Тобто ми ту машину ще вже, вже в плюс виходимо. Розрвав один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять гривень. Зараз треба розбиратися, чого вона не заводиться, перестала. Але все сталося після того, коли ми капот під капотку помили. Любі друзі, зараз будемо пробувати прикурювати машину. Щось вона взагалі не дає ніяких признаків життя. Взагалі вмерла просто. Давай накидуй Клеми. Зараз у нас момент істини, пробуємо заводити. Накинули клеми. Накинули клеми, зараз будемо заводити. Якщо вона заведеться, це буде перемога, наробимо стартер і завтра будемо кататися, будемо завтра бочком давати. Якщо вона от зараз заводиться, я завтра на тому Жигулю дам бок. Бо дам бочка такого файного боку. Ні? От давайте, такі умови у нас. І